Слава Ісусу Христу! Мене звати Антон. Я приїхав сюди з товаришем. Приїхали ми сюди випадково, хто може знає, хто ні. Тобто ми не очікували, що ми сюди потрапимо. Але люди, які знали, що тут відбувається зустріч молоді, сказали, а поїхали, і ми поїхали. І що нам було від того чекати, що ми поїхали? А чекати було що, і все ж таки я побачив і повернувся в ті часи, коли все ж таки коли я відчував присутність Бога. І було дуже цікаво бачити, що люди, котрі приїздять сюди цього Бога, вони його знаходять, вони його відчувають. Я побачив в людях зародження світла в очах. Тут є декілька чоловік, навіть вони в залі є, котрі просто коли під час спілкування було видно, як у них горять очі, як вони наповнилися. Це дуже приємно, дуже приємно відчувати, що все ж таки є люди, молоді люди, які в собі несуть такий, як би то сказати, зародиш, да, зародиш віри. Того, що все ж таки, я особисто вважаю, що віра, вона має зріти, як дитя. Вона росте всередині. І ці зародиші, я б дуже хотів би, щоб колись цей зародиш з'явився і в мене. Але, мабуть, я все ж таки ще слабкий для того, щоб повноцінно віддатися, так? Але відчуття тієї особливої атмосфери віри, що віра все ж таки присутня, і це, мабуть, головне. Я всім дякую за те, що я така фактично людина, проходящая мимо, да, просто так потрапила випадково, і так от ви випадково зайшли, заїхали і відчули ту атмосферу віри. Дай вам Бог здоров'я, я дуже щасливий, що вас побачив і познайомився. Дякую браттям, всім, хто створює все це, тому що це дійсно велика справа і для Бога, і для окремої душі. Дякую.
Привіт, мене звати Максим. Ну, почну з того, що, наприклад, якщо б мені там 7 місяців, 8 місяців сказали, що я піду в прощу з церквою, буду стояти, пісні співати, біг по дорогам, руками махати машинам, сказав би, та йдіть помитись, це не проблема. А от тут зараз стою тут і я дуже радий, тому що коли виходили так само зі Львова, думаю, як то, що тут, літають такі, щось кричить, несуть якусь фігню, вони кричить, кричить. Думаю, ну, блін, попав, коротше, 3 дня Господи, непонятно чого. Але коли пішов, ну, реально, мені сподобалось. Я відчув, ну, тобто, потім вже легкість, ну, коли йшов, спочатку незручність була, потім легкість. І коли прийшли сюди, це взагалі, ну, тобто, якесь відчуття було піднесення, радості. І вчора взагалі перша сповідь була ну, не твереза, а свідомо в моєму житті. І ці відчуття, я не знаю, я не можу передати просто словами. І мене якось наштовхнуло, щоб зараз піти і взяти такий якийсь поштовх всередині. Каже, та йди візьми той мікрофон і скажи, що так воно і сталося. Ну, взагалі, дякую, це дуже хороше місце, і мені дуже сподобалося. Дякую.
Привіт всім, мене звати Броніслав. Вражень дуже багато. Знаєте, за такий короткий час якийсь пережив величезний кусок життя, перебрав. Були сльози, була радість, була втома, була сонливість, втіха, було все. Дуже вдячний організації, групі. Супер. Це така для мене важлива подія. Дуже велика, щирість якась відкрилася, ще більше. І хочу сказати, що цю традицію треба підтримувати і нести це все. Дякую.
Мене звати Андрій, тут на цій прощі вже другий раз, і ніколи не думав, що для мене ось, здавалось би, така невеличка подорож буде мати такий величезний сумбур всього на купу. Тобто це було реально і прийняття себе як дитину, було дуже цікаво побавитись, побігати, подуріти, просто як мала дитина. Ну, мені незвично бути дитиною, тому що я на роботі мушу бути таким, знаєте, грамотним, в галстуку, з людьми спілкуватися. Ну, хоча, напевно, не схоже, правда? І тут я собі дозволив таку річ. З іншого боку, це був досвід духовного пережиття, зокрема, пережиття того, що несу якийсь тягар. Поки я йшов на прощу сюди, я півдороги згадував, що я несу. І коли дійшов сюди, виявилося, що той тягар був такий важкий, що я не знав взагалі, як я з ним сюди йшов. Тобто десь було таке пережиття власної безсилості перед тими речима, але поряд із тим величезної величі Бога і міці, який прийшов і взяв це. Це було трошки якихось непорозумінь, неприйняттів. Дякую всім священникам за допомогу. Особлива дяка отцю Миколі. Так, хто ще там був, хто для мене був ще особливим, отець Станіслав і отець Славік. Величезна дяка.
Господніх благословінь, миру. Сподіваюся зустрітись з вами і на наступний раз.
Привет всем. Мене звуть Сергій. Я є узалежнена людина від алкоголю і наркотиків. І десь на якийсь час, ну, тобто я вже був тут 3 рази в Більшівцях. І, тобто, перестав ходити за Богом. І, тобто, я зірвався, злетів. І на даний момент, ідучи сюди в Більшівці, було дуже важко. Тобто, розуміння того, що треба починати все спочатку, і не давало ні думкам, ні серцю спокою. І я знав 100%, що я прийду сюди і я наповнюся духом, Богом, любов'ю, тому що я знаю, що це за місце і як воно діє на людей. Бажаю і вам того. Дякую.
Слава Ісусу Христу! Добрий ранок всім. Я думаю, більшість мене знає, я представлюся. Мене звати Петро, я семінарист 4-го курсу, закінчив. Це моє п'яте паломництво, правдиве паломництво, тому що перший раз були сліди на плечах від солі, коли я йшов. Це було перший раз за 2 роки. Всі ствердили, що це правдиве паломництво було. Як завжди, вертаюся звідси наповнений духовно, фізично, морально. І знаю одне, що це є мій другий дім. Так? Так. І куди я буду повертатися стільки, скільки буду жити. Бажаю вам всім тої радості, котру я пережив тут. Дякую.
Мене звуть брат Мартин. І так, знаєте, кажуть, що знаком для світа, знаком присутності Христа серед нас є монахи, сестри, монашки. Що може бути знаком для монаха? Кажуть, інший монах. А я вчора так вечором <clears throat> в часі цієї молитви якось вечірньої подивився на всіх вас і так собі думав, оце є для мене також знак присутності Христа в світі. І якось <clears throat> подумав про те, як багато людей в Європі відрікається тепер від Ісуса Христа, і подумав собі, а тут є молодь, майбутнє Європи, майбутнє України, і ці люди так щиро моляться, що мене це дуже доторкнулося. <clears throat> І за це вам дякую.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Христя. Ви знаєте, тут в мене сьогодні таке сталося. Я сьогодні зранку думаю, пішла після адорації подрімати 2-3 годинки. Прокинулася, складаю сумку і тут дивлюся, в мене нема кошелька. І так думаю, я не пам'ятаю, де я його поклала, але думаю, точно не в сумку. Так щось думаю, згадую, але в мене якось взагалі такого переживання якби не було. І ще так кажу: Марта, ти мені ще позичиш на дорогу додому? Вона каже, та позич. І я так собі ще далі збираю сумку, продзвонив дзвінок, ідемо ми до костелу. І я ще йду з такою думкою, думаю, Боже, ну то якось, може, ти мені поможеш знайти, а ні, то ні. Значить, так мало бути. Заходимо ми до костелу, ми тільки сіли, і підходить якась до мене дівчинка з моїм кошельком і каже мені, це твій. А я цієї дівчинки навіть не знаю. І я така в шоці, що я дотепер тут стою і я не розумію, що сталося. І просто єдине, що можу сказати, це дякую тобі, Боже.
Меня зовут Саша. Интересный очень путь. Хочу засвидетельствовать о состоянии своего сердца. Оно начиналось с неуверенности, сомнений каких-то, и сейчас оно переполнено там надеждой, верой, любовью. И я зависимый человек и приехал сюда как бы с реабилитационного центра. И как бы вырвал меня Бог из таких сложных ситуаций. И очень благодарен я сейчас своему брату, он год назад как бы ходил в эту прощу, и я сейчас понимаю, откуда у него силы на то, как весь путь, что он сделал для меня, как бы, и слава Богу за вас. Так, спасибо.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Наташа, я приїхала з Мацьковець. Хочу сказати, що Більшівці – це якби мені це дім навернення. Що я коли сюди не приїжджаю, мені тут, я завжди навертаюсь знову і знову до Бога. І дякую за цей дім мій. І сподіваюся, що ще сюди приїду і скажу тільки, що зустрічі було мало. Дякую вам за все. До зустрічі!
Для мене дуже великим свідченням є те, що ви можете прославляти Бога, що ви маєте таку можливість ходити тут з Христом, робити хресні дороги, робити паломництво. Для мене це насправді дуже велике свідчення, і хочу вам тільки побажати, щоб ви цінували те, що ви маєте. Бо я знаю на себе, на своєму прикладі, що мати таку можливість вірити, мати таку можливість прославляти І бажаю вам бути вдячним Богові за цей дар.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Каріна, і я скажу одне. Тиждень з Богом – це було неймовірно. Він визволив від усіх проблем зайвих і справді дав відчути себе щасливою і радісною за цілий рік. І я надію, що кожна людина, яка йшла зі мною в паломництво і перебувала тут, відчувала ті самі емоції, що я. Дякую.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Марта, я зі Снятина. Хочу сказати, що я в цьому місті вдруге за своє життя, але минулого року, коли я прийшла сюди вперше, я не знаю, я якось, напевно, собі пообіцяла, що я мушу вертатись сюди, тому що насправді, скільки у нас є таких буденних, звичайних днів, які ми проживаємо, і практично нічого з того в нас немає, а тут буквально цих декілька днів, і насправді всі ці конференції, пантоміми, ну, насправді є дуже важливо. І ще хочу сказати, що ті люди, які прийшли сюди і, можливо, ще не знають точно, чи хочуть вони бути з Богом і що їм потрібно, в що вони вірять, то я хочу сказати, що варто впустити Бога в своє життя і відчути насправді Його любов, тому що насправді це є дуже добре і воно того варте. Дякую.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Христя. Знаєте, хочу сказати, що за цих декілька днів я усвідомила для себе одну дуже важливу річ. Я завжди, коли ходила в паломництво чи просто молилася, завжди просила про щось Бога. І дуже рідко йому дякувала за все, що я маю. І зараз, послухавши всі свідчення, поспілкувавшись з людьми, я розумію, що Бог настільки опікується мною і настільки дав мені багато всього, що мені треба йому дякувати кожен день і то по пару раз. Я дякую Богові за це, що я є тут. Дякую Богові за всіх вас, бо насправді зустріла тут дуже багато людей з поглядами такими, як у мене, і які навчили мене багато нового. Дякую одному брату за вчорашню розмову, яка дуже багато відіграла для мене. І сподіваюся, що зустрінуся з вами наступного року.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Іванка. Я тільки вчора приїхала, і тут так класно, думаю, сестра моя дзвонить, їдь сюди. Я кажу, чого? Що тут робити? І тут приїжджаю, так скучно, а потім пішла до сповіді, на розмову. І тут починається спів. Я так, класно, я хочу бути тут ще. Коли зранку встаю, я щось всі збираються. Я кажу, ви куди? Та тут так класно, всі вже додому вже закінчується. Я кажу, я хочу бути тут ще. Ну, дякую сестрам моїм, дякую всім, тут дуже класно.
Христос Воскрес! В Більшівцях я перший раз. Збирався з 10 років. Збирався, бо парох мій попередній в моїй парафії в Лановичах, отець Йосип, він кожного року старався ходити, поки був в Лановичах. І ця проща, яку я зараз сюди прийшов до Більшівців, це моя третя проща в загальному. Дві перші були до Кальварії Пацлавської. І цього року мені прийшла така думка: повернися до джерел свого покликання. Бо, власне, на Кальварії Пацлавській я перший раз почув голос Бога: піди за мною. І в монастирі я вже 10-й рік, 3 рочки, 2 місяці священником, що таке, знаєте, маленький, ще рочкую, перші кроки ставлю. І, власне, коли прийшов сюди, мав також таку інтенцію, власне, самому трошки відродитися і зміцнитися, це раз. Коли я йшов на прощу, мої знайомі мене просили про молитву за Сергія. Сергій – це батько, чоловік, батько має сина, і вже 2 місяці він є на сході. Сергій є водієм БТРа. Це є бойова там машина, не знаю, піхоти, чи як так називається. Вчора до мене подзвонили мої знайомі, і, власне, в п'ятницю була атака, наших хлопців заатакували. Сталася дивна ситуація. Власне, приказали так, що більшість наших там, на жаль, загинуло. Не мали, власне, тих також духових, перш за все, можливо, панцирів, тих, кажу, бронежилетів. Сергію сталася така ситуація. Він в БТР, а він не їде. Ті всі, що були в тому БТРі, він і там ще пару тих хлопців, БТР не рушив. Для нього було боляче бути на блокпосту, дивитися, як інші там, власне, гинуть. Але також молився до Бога і просив, щоб хоча кількох там теж, або всіх Бог рятував. Но не вийшло. Близькі Дякую Богу, що так, бачите, не знаю. Сила вища, що сталося, що той не рушив, там та машина, та железяка. Але Сергій дуже вірить, власне, що молитва його близьких, наша молитва охоронила його. Дай Боже, щоб таких БТРів, які не рушать і захистять наших хлопців, було більше. Але, власне, проща, молитва, ті всі, кажу, камуфляжі наші, і ці всі, власне, духові, вони дуже допомагають іншим. Принаймні, я вчора того досвідчив. І треба нам, думаю, важливо, бо навіть казав нам наш архієпископ, моліться далі, штурмуємо небеса молитвою цей раз. Так як я вже згадав, так само на зустрічі молоді я тут не перший. І двоє моїх міністрантів нашої парафії. Кожного року ми їздили на різні канікули з Богом, ту і там було файно. Але думаю, що проща і для мене, і для них це було проща і ту зустріч з вами. Ваше свідчення, ваше ділення і отців сестер. Це є, от для нас шукається на парафії різних, знаєте, як кажуть, душпастерської праці. Що би то робити, що би то придумати? Нема що придумувати. Треба просто йти, треба йти молитися і брати участь, власне, в таких зустрічах з Богом. Для мене от дуже було гарно сказано, бо ми кажемо, що це є зустріч молоді, це були реколекції. І для мене це були реколекції, і конференції, і ділення, і прослава. Бо після, я от планував теж їхати на реколекції для священників. Не вийшло. Позмінялися якісь там плани, можливо, дай Боже, поставиться, що буде десь осінню. Але цей час був для мене благословенням, часом молитви, часом, власне, реколекції, такого особистого пережиття зустрічі з Богом і з другою людиною. І за це дякую Богу і слава.